Отож, усім привіт! І сьогодні ми поговоримо про наступне: BitGo та Injective – революційна колаборація у сфері власне DeFi. Ну що ж, привіт усім знову ж таки, і я б хотів би з вами поговорити знову ж таки про наш улюблений проект Injective, і із теми даного відео ви зрозуміли, що в нас сьогодні буде колаборація, про яку ми більш детально з вами поговоримо. Отож, революційна інституційна залученість. Ландшафт цифрових активів переживає власне кардинальну трансформацію завдяки інтеграції BitGo, лідера у сфері безпеки цифрових активів з Injective, першопрохідцем у сфері децентралізованих фінансів, тобто скорочення DeFi. Це партнерство знаменує собою нову еру для інституційної участі в DeFi, забезпечуючи безпечний міст між традиційними фінансами і зростаючим світом децентралізованих систем. Отож, розуміння спадщини BitGo. Заснована в 2013 році, BitGo зайняла власне нішу довірчої компанії з управління цифровими активами. Відома своїми першими гаманцями з мультипідписом та надійною системою безпеки TCS. BitGo зміцнила свої позиції лідера в галузі безпеки цифрових активів, також обслуговуючи понад більше 1500 інституційних клієнтів у 50 країнах світу. Вихід компанії на ринок DeFi з Injective знаменує собою значний крок на цьому власне шляху. Наступне. Інтеграція BitGo з Injective – важливий етап, і в чому він полягає, зараз ми з вами про це дізнаємося. Отож, вбудована підтримка INJ в BitGo – це більше, ніж просто інтеграція. Це революція. INJ життєдайне джерело екосистеми Injective тепер отримує безпрецедентну доступність і безпеку. Ця інтеграція прокладає шлях для безперешкодного залучення інституцій до DeFi, що робить INJ привабливим активом для традиційних фінансових гравців. Також багатогранне значення BitGo. Співпраця BitGo з Injective – це не просто угода, це трансформаційний крок для DeFi. Ось чому. По-перше, це каталізатор інституційного впровадження. Що собою це являє? Тобто, надійна присутність BitGo заохочує обережні установи до впровадження DeFi. Також це зниження ризиків. А експертиза BitGo у сфері безпеки забезпечує надійну мережу захисту для учасників DeFi. Також це розширення доступності DeFi. Інтеграція BitGo демократизує доступ до DeFi технологій, що відповідає ідеям фінансової власне інклюзії. Також четверте – це надійність і зрілість DeFi. Це партнерство свідчить про еволюцію DeFi від ніші до визначної фінансової сили. І наостанок це зростання та довгострокова життєздатність. Це партнерство сприяє зростанню та стабільності екосистеми DeFi. Вплив BitGo на екосистему Injective. Інтеграція з Injective має безліч переваг. По-перше, це підвищена безпека. Також це інституційна довіра. Знову ж таки, широка доступність, тобто спрощений доступ до екосистеми Injective заохочує ширшу участь. Також четверте – ліквідність та прийняття. Інституційна участь підвищує ліквідність і загальний стан екосистеми. П'яте – інноваційні кейси використання DeFi і знову ж таки Відповідність нормативним вимогам. І наостанок це довгострокова життєздатність. Це собою являє прихильність BitGo, забезпечує стабільність і власне стійкість. І тепер ми з вами, друзі, підсумуємо усе вище сказане раніше. Отож, співпраця BitGo та Injective – це не просто партнерство, це зміна парадигми. Вона знаменує собою зрілість DeFi і його готовність прийняти інституційних гравців. Надаючи безпечну і доступну платформу, ця співпраця створює основу для більш інклюзивного, інноваційного та стійкого фінансового майбутнього. Ну що ж, друзі, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і до нових зустрічей.